Білорусь проведе військові збори неподалік кордону з Україною. Вони триватимуть до 31 січня. Про це повідомляють в Міноборони Білорусі. За даними білоруського Міноборони, з 8 по 31 січня під керівництвом голови Гомельського районного виконавчого комітету проводиться навчальний збір з військовозобов'язаними територіальних військ. У ході збору планується здійснити прийом військовозобов'язаних територіальних військ та їх всебічне забезпечення із задіянням місцевої бази мобілізаційного розгортання, відновлення навичок командного складу територіальних військ в управлінні підлеглими, підготовку військовозобов'язаних до виконання завдань, зокрема спільно з інженерними підрозділами збройних сил. За даними моніторингового каналу «Білоруський гаюн», під час зборів у Білорусі буде здійснено призов із запасу резервістів. Також командування стрілецького батальйону відновить навички в управлінні підлеглими підрозділами. Ймовірно, під час зборів буде відпрацьовано і формування загонів народного ополчення. Варто зауважити, що Гомельський район став першим регіоном Білорусі, де у 25-му році пройдуть навчання з теробороною. Зазначу, що район межує із Чернігівською областю.